Асирійська церква Сходу, і хотів би невеличку доповідь сказати я. Я конфесійно не належу до Асирійської церкви Сходу, але етнічно належу до асирійців, тому підготував ну, невеликі такі моменти, які мають якусь відмінність від православного вчення або взагалі в контексті даної теми антропології, есхатології. Тому зосередився саме на таких отцях Асирійської церкви Сходу, як Феодор Мопсуестійський і Мар Нарсай. Відповідно до творення людини, це цілісний образ Бога. Як душа, так і тіло творять єдину цілість, тобто образ Божий стає видимою присутністю невидимого Бога. Тобто людина в даному контексті визначається як такий образ Божий, який є зараз на землі. Також в даному контексті ця, цей об'єднавчий аспект показує, що в людині незбагненно поєднані дві реальності – видима і невидима. І тобто таким чином людина стає мікрокосмосом. Ці ідеї ми знаходимо і Іоанна Златоустого, але тут в даному випадку більш таке метафоричне значення, що людина – це саме зв'язок цього всього видимого і невидимого. Мар Нарсай підкреслює цілісність образу Божого і говорить, що Господь, сотворивши людину, душу і тіло, назвав їх своїх образом, і тіло він називає арфа душі. Тіло відображає весь видимий світ, а душа саме невидиму дійсність. Це от з гомілій Мара Нарсая, який коментував Святе Письмо, і його ці ідеї далі йдуть і Марганіту, це асирійська книга, де викладений все віровчення. Тому е, людина має бути з Богом і весь все творіння приводити і до пізнання Творця, і до його любові. Далі у Мар Нарсая є три аспекти функціональної антропології. Це богословський про зв'язок людини з Богом, космологічний, от якраз про цю об'єднавчу місію, і доксологічний, про е, об'єднання в людині цього мікрокосмосу. Далі, якщо перейти до призначення людини, до місії, то е, місія людини, оскільки е, людина представник Бога у видимому світі, це привести усе творіння до його Творця. І, відповідно, називаючи людину своїм образом, Бог звеличив свій образ, щоб у ньому об'єднати все своє сотворіння. Це зі слів Мара Нарсая. Далі, якщо говорити уже про смерть, Взагалі, по вченню Феодора Мопсуестійському, Адам був уже сотворений смертним. Також це є особливість, яка відрізняє це віровчення, що в Едемі це було такий передпокій, і Адам уже був смертний там. Тобто він, коли зробив гріхопадіння, то це вже була смерть не кара за цей гріх, а саме підтвердження цієї смертності. Він був смертним, а гріхопадіння це стало підтвердженням цієї смертності. Спасіння ж це перехід людини від стану смертності до стану безсмертя. Тобто, а смерть панує над людським родом, тобто також цікава особливість в тому, що смерть панує над людським родом не через гріх Адама, а взагалі через наслідок наших всіх гріхів. Тобто Адам е, е, згрішив, але е, все-таки смертність людини – це е, наслідок е, гріхів кожної людини також. Також у Мар Нарсая розвинене вчення про два стани людини: теперішній смертний і мінливий і безсмертний майбутній. Теперішній – це от цей матеріальний стан від Адама до кінця віків, а майбутній – це вже коли Христос, новий Адам, виборов для людей цей новий стан. Також які ще особливості, що і в православній богословській традиції це от місія людини – це обоження, теозис. А в Асирійській церкві Сходу це саме обезсмертнення людини, тобто відновлення людини як образу Божого через відновлення цілісності людини. Далі про посмертну долю також цікава особливість, я вже на цьому буду завершувати, що чи є якась доктрина про чистилище, немає особливого, але також є така думка, що муки грішників не вічні. Тобто Господь уготовив для людини безсмертя, то чому воно має бути знехтуване? Тобто муки не вічні, а якийсь час. Тобто людина має бути покарана за свій гріх, і відповідно через якийсь час вона перейде з стану мук до стану безсмертя. І саме от цитує Феодора Мопсуестійського, що милість Бога перевищує його справедливість. На цьому я б хотів завершити.
А можна питання, да?
Да, да.
Якою мовою, по-перше, ви читали перше джерело, на яке постійно посилаєтеся? Це раз. Я думаю, що Юрію буде цікаво.
Я, я брав, я брав англійською, тому що сирійської я не знаю, то я брав англійські переклади і перекладав вже перекладачем.
Ага. Ага. А.
То важко вчити лише на суряраї, да, це така тема.
Ну, да.
Може, запитання в цьому контексті. От, якраз ці сирійські містики, це період, очевидно, Приходу ісламу, да, в Шам, да, в Палестину, в Сирію, той період фіксування текстів відбувається, ну, мішнайотських, перепрошую, мішна, не мішнайотських, мідрашистських, мішнайотських це перше століття, друге століття.
Ну, мгм.
А, ми бачимо, що, в принципі, в сахіхи, які були сформовані, да, там через сто-двісті років після того, Аль-Бухарі, наприклад, там багато текстів, які співпадають, да, з, наприклад, з темами, які були в єврейській усній традиції, Агадот, да, так звані.
Мгм, мгм.
От, а, чи от, якщо ви от читали, якщо вам відомо, чи відчувається певний дискурс текстів, от, коли між різними традиціями тексти переходять один до одного? Наприклад, ті ж коментарі Йосипа Хазая, да, який з євреями був поряд, да?
Мгм.
Очевидно, да, як, ну, так далі. Чи можна відчути, що певні тексти він, чи інші діячі, там Йосиф Сирій, наприклад, да, як його, я, як його ім'я, Іван, Єфрем Сирій, так далі.
Мгм. Да. Єфрем.
Тобто, чи було цей, цей е, обмін? Бо, наприклад, в Аль-Бухарі є просто прямі перекази от, мідрашистських історій, да? Прямі. Да? Там, Піркей Рабі Еліезер, наприклад. Да? От, пряма, да, точка. Ібрагім, да, алейхі салям, він там йде до певного місця, да, яке Меккою не називається, да, там, але по-іншому.
Мгм. Ну, я зрозумів, да, вашу, е, ваше запитання. Наскільки, ну, от те, що я от, е, е, осягнути зміг, то, е, да, дійсно є якісь е, е, відклики одних текстів в інших. Е, відповідно, взагалі, е, ці сирійські тексти, от, е, їхні переклади прийшлися вже пізніше, вже тут у нас дев'ятнадцяте, двадцяте століття. Тобто, е, і далі вже е, можна сказати, що сама, саме богослів'я Асирійської церкви Сходу, воно відбувалося паралельно з, і з Візантією, і далі. Тобто вони прийняли, да, два Вселенських собори, а далі це богослів'я було в такому якби паралельному розвитку.
Ну, це цікаво, бо я, я вам перепрошую, вже влізу. А, наприклад, Мідраш Раба, багато коментарів, там, значить, ну, очевидно, там на різні тексти з Танаху, да, з Старого Заповіту, християнської традиції, там є ситуації, коли е, мудреці Талмуду, Амораї, зустрічаються з християнами, ну, сам, самаритянами, і вони дискутують, да, тобто певні контакти вони були, очевидно, там з
Угу. Угу.
У нас сьогодні.
перспективи такої негативної це описується, да, я так прямо кажу, не політкоректно. Але ці контакти були, то це що по-своєму цікаво, тобто, може, кандидатську напишете, буде цікаво.
Угу.
Ну,
<laughs> Це, це так таке. Інспірування.
ну, у мене наукова робота трохи в іншому плані, я вивчаю Обновленську церкву, то да,
Прошу, прошу. Це також непогано, це докторська робота.
А ви якось так загадково е, упомянули, що ви маєте відношення до,
а це вже...
Весерієць.
е, до асирійців.
А етнічно, етнічно я асирієць по дідусю.
Що ви там?
В Ніжині є компактне проживання асирійців.
Нічого собі. А де це саме? Звідки він родом?
Ніжин, от владика Євстратій
Полтавська,
А,
знає.
Полтавська область.
ух ти.
Ніжин, там, там велика сирійська громада.
Асирійська громада, да, да.
І така дуже, дуже активна.
Правда? Ага.
Да, вона до...
Дуже активна і дуже українська.
Да.
Ясно, ну це вже ваш вплив.
Ні, абсолютно.
<laughs>